Доброго вечора всім! Сьогоднішнє відео – це розповідь про наш blog, що де знаходиться, одним словом, екскурсія по нашому блогу. Власне, по нашому блогу, який називається New Online Course. І тут ви бачите, є сторінки, такі закладочки, по яким ми сьогодні походимо. Перша закладка – це головна сторінка, і ця головна сторінка якраз показує все, що в нас знаходиться кожного разу, що новеньке з'являється. Друга сторіночка Edmodo. Якщо ми на неї перейдемо, тут ви побачите посилання на сам сайт edmodo.com. І нагадаю, хто ще не зареєструвався, там потрібно зареєструватися. Якщо також написано наш віртуальний клас і пароль нашого класу. Цей пароль, коли ви зареєструвалися, потрібно натиснути «Приєднатися до класу» і саме до цього класу. І ви перейдете в клас English Online. Я спробую зараз перейти і покажемо вам, куди мене зразу виводить. Ми потрапляємо в клас, який так і називається English Online. Англійська онлайн. І тут в мене, ось я вже бачу, що мені деякі люди прислали відповіді на завдання другого тижня. Про це буде докладніше в наступному відео, а поки що повертаємося до сторіночок нашого блогу. Третя сторіночка Speak. Англійською це говорити. Поки що тут пусто, але на даній сторінці ви зможете побачити різноманітні корисні сайти, де можна практикувати говоріння. Те саме щодо сторіночки Read, читання. Я тут вже поклала деяку інформацію, наприклад, по алфавіту, як читається, власне, сам алфавіт, знаки транскрипції і посилання на сайт Starfalls. Наступна сторіночка Write, письмо. Знову ж таки, тут будуть рекомендації щодо, коли ми вже дійдемо до написання рекомендаційних листів, до написання есе, автобіографії, тут будуть зразки та гіперпосилання про те, як писати, виконувати те чи інше завдання. Listen – це аудіювання. Знову ж таки, корисні сайти для аудіювання. Watch.
Англійською це дивитися. Тут уже дещо я поклала вам. Ось, наприклад, англійська сьогодні, повний курс з 26 дисків. Тут розписано, що це за курс. І ось посилання йде на першу серію. Ну і ви там зможете плейлист подивитися всі 26 серій. Ми не будемо вам задавати на домашнє завдання, продивіться серію першу, чи другу, чи третю. Це вам так, <laughs> на повсякденний. Якщо ви хочете практикувати англійську мову, будь ласка, можете скористатися і покращити свої знання. Ще одна серія відео The Best English. Також, бачите, посилання на YouTube ви відкриваєте і завантажується ось саме гіперпосилання на YouTube. І пішли ось перша серія The Best English і далі, і далі. Бачите, англійські уроки з першої по 10 серію. Тут їх по 15 хвилин. Можете знову ж таки дивитися і практикувати. Наступне відео тут поліглот, але силочки тут немає. Так. Це у нас почало говорити <laughs> наші ці відео. Так, це було щодо закладки Watch. Pronunciation – це вимова. Якщо ви дійсно не якщо тут можна почитати багато, деякі сайти, які допоможуть в прочитанні того чи іншого слова, знову ж таки, знаки транскрипції, ну, то есть можете ходити і працювати. Vocabulary це словник і корисні сайти по вивченню нової лексики. Learning Chocolate, я вже вам його рекламувала і пропонувала вам погратися, повивчати деякі слова. І знову ж таки, тут будуть різноманітні сайти для вивчення лексики. Те саме граматика, як зрозуміло. Computer Help. Комп'ютерна допомога. Тут буде серія відео, як зробити те чи інше. І ось є відео щодо віртуального словника на TitanPad. І можна буде продивлятися ще нижче і нижче різноманітні відео. Тобто, якщо ви, наприклад, не знаєте, що робити з комп'ютерної точки зору, той чи іншою програмою, ви можете подивитися, чи є відео тут записано. Якщо немає, напишіть мені, я створю таке відео. Закладка Teachers – це, власне, розповідь про вчителів. Тут поки що тільки розповідь моя. Сподіваюся, що і Женя, і Віка, і Уляна, і Лена напишуть свої розповіді. Picture of the Week. Дана сторіночка приурочена якісь фотографії. Кожного тижня у вівторок я буду сюди закладати нову фотографію краєзнавчого характеру. Ну, от було перше у нас фото, хто ж у нас є послом Сполучених Штатів в Україні. І бачите, у нас тут є коментарі, деякі коментарі на цій сторінці, деякі коментарі на головній сторінці. Тобто слідкуйте по головній сторінці, всі завдання будуть викладені. Week Tasks – це щотижневі завдання, ті, що кожного тижня. У нас навчання буде протягом 40 тижнів. І ось дивіться, бачите, ссылочка Week 1. Відкриваємо, і ми по ній відразу переходимо на головну сторінку, там, де були викладені завдання першого тижня чи другого тижня. Ну, вам зрозумілі. І остання закладочка – це віртуальний словник. Це ще один такий цікавий сайт, він називається TitanPad. І наші віртуальні словники по тижням. Ось, бачите, я підвожу пальчик і з'являється підкреслене. Ось Week 1 і Week 2. Вже 2 тижні у нас. І ось так виглядають, зараз вони завантажаться, виглядають ці словники. Ось за перший тиждень, на жаль, тут ніхто не писав, лише я написала незнайомі слова, можливо, ви їх всі знаєте. А за другий тиждень тут уже більше слів, я написала лише одне слово. А тут уже, бачите, люди дописали ще 15. Дякую їм за це, всім доповідачам, всім дописувачам. Ось такі сторінки є на нашому блозі, і я всіх запрошую ними користуватися. Далі пройдемо. З цього боку у нас задані корисні сайти. Знову ж таки, вони будуть відображати майже одне й те саме. Йдемо далі. Мітки. Якщо вас цікавить конкретно онлайн-зустрічі чи фото тижня, чи що можна подивитися, тут ви можете ходити по цих мітках. Ну, наприклад, Picture of the Week. Я натискаю, мене відразу перекидає там, де було, що стосувалося Picture of the Week. Якщо online meeting, онлайн-зустрічі, і ось тут вже і ці відео зустрічі, бачите, завантажуються зараз. Все, що могли ми бачити. Ну, ось так коротко про наш blog distansenglish.blogspot. І нагадаю, що даний blog – це ніби ваш підручник в нашому онлайн навчанні. Дякую, до побачення поки що.